У нашому Черняхівському ліцеї номер 2 Черняхівської селищної ради проходить волонтерський кольоровий тиждень вдячності Збройним силам України. Третій день – день чорного кольору, день пам'яті, скорботи та вдячності вам, наші дорогі, милі матері, за ваших синів, захисників, гордість нашої нації. Ваша любов і підтримка надихали і надихають їх на подвиги. Ви символ незламності українського духу. Імена ваших дітей назавжди вписані в історію України та нашої Черняхівщини. Вони віддали найдорожче – своє життя, щоб ми жили в мирі і злагоді. Їхній подвиг вселяє в нас віру в перемогу. Ми ніколи не забудемо наших героїв і завжди будемо шанувати пам'ять про них. Низько схиляємо голову перед вами, наші рідні матері, перед подвигом ваших синів. Перемога буде за нами, і ми збудуємо і відбудуємо нову і сильну Україну. Слава Україні! Слава героям! Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять наших героїв.
Погляді матері завжди доброта, чесність та любов. А в часи війни тривога за тих, кому вона подарувала життя.
Сьогодні ми хочемо подякувати
всім матерям героїв.
Ви виховали справжніх воїнів. Воїнів світла та добра.
Ми вдячні за ваше добре серце.
Ми вдячні за вашу турботу.
Кожна мати може виростити дитину. Але не кожна мати може виростити героя в цій дитині.
Дякуємо вам за ваше добре серце.
За те, що вчите нас бути патріотами нашої України.
Ваші діти герої. Ви їх захист.
Ми пишаємося вами і завжди будемо пам'ятати,
як багато ви зробили для нашої країни. Нехай ваше серце завжди буде зігріте теплом
і вдячністю від усіх нас.
Ваша молитва і сльозина – це те, що допомагає нам триматися сьогодні.
Ви справжні берегині нашої незалежності.
Ви виховали справжніх воїнів.
Ви частина нашої історії.
І бажанням зробити її кращою.
Завдяки вам ми зростаємо гордістю за нашу країну.
Матусі, ви також герої.
Адже можете стерпіти біль, який не кожен може витримати.
Неможливо уявити, наскільки сильним є материнський біль.
Коли лунає звістка із фронту про смерть її дитини.
Щиро співчуваємо матерям героїв,
які віддали своє життя за майбутнє нашої України.
Хай ангел-охоронець береже вас і ваші родини.
А серце знаходить розраду у нашій спільній перемозі, яка обов'язково настане.
Ми низько схиляємо голови перед вами.
І обіцяємо, що пам'ять про захисників буде жити вічно в наших серцях.